Мої вітання. Знаковий день на каналі «Соціальна країна». З вами у студії Надія Рогозіна. І сьогодні говоримо про таке. Несміливий удар у відповідь: Україна почала забороняти російські товари. Політика на крові. Єгипетські опозиціонери заявляють про 3000 смертей. Зіграти президента. Тепер роль Януковича виконує хтось інший. Несміливий удар у відповідь. Україна заборонила імпорт російського зерна, бо воно начебто є заразним. Під табу через загрозу поширення ящуру потрапили зерно та корми з трьох російських округів – Сибірського, Північно-Кавказького та Південного. Між тим, торгівельна війна між Росією та Україною набирає обертів. Вже і в Євросоюзі кажуть, що Москва таким чином намагається змінити геополітичний вектор Києва.
Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт на своїй сторінці в Твіттер пише: Росія починає тиху торгівельну війну проти України, щоб блокувати її відносини з ЄС. Це може бути дуже серйозно.
Нагадаємо, 14 серпня Росія розпочала економічний бойкот українських товарів. Ціла низка експортерів заявила, що Москва блокує наші вантажі на своєму кордоні. Нібито всі українські компанії потрапили до списку ризикових експортерів. Втім, уряд Росії вчора спростував цю інформацію, а на митниці заявили, що ніяких ризикових списків немає. Між тим, вже призупинили свій експорт до Росії українські поставники металу та пива. Суд без підсудної. Сьогодні в Харкові відбувається чергове судове засідання у справі Юлії Тимошенко. Суд призначено на 15:00. Втім, самої експрем'єрки там не буде. А поки експрем'єрці висувають нові звинувачення, українська діаспора хоче врятувати Тимошенко. Це обговорять на засіданні Світового конгресу українців у Львові. Ініціатором стали українці в Канаді. Вони пропонують зробити цю осінь сезоном підтримки Тимошенко. Домагатися її звільнення члени діаспори планують масовими мітингами під українськими посольствами та листами до президента України. Політика на крові. Сьогодні по обіді у Єгипті очікують ще більш масових та кривавих сутичок. Заклики до цього прозвучали з обох ворогуючих сторін. Брати-мусульмани закликали своїх прихильників зібратися у мечетях на п'ятничну молитву, а потім вийти на вулиці Каїра та продемонструвати силу. Лідери руху заявляють, що акції протестувальників відбудуться під лозунгом «Повалити тих, хто організував переворот». Вони вже назвали це п'ятницею гніву. У відповідь проурядові сили закликали людей захистити свої райони та храми, а військовим дозволили використовувати бойові патрони.
На цю мить єгипетські опозиціонери заявляють уже про 3 тисячі загиблих. Офіційно підтверджено поки 638 смертей, поранених більше 4 тисяч. Нагадаємо, вчора прихильники Мурсі і ісламістського руху «Брати-мусульмани» взяли штурмом урядову будівлю в передмістях Каїра, а також перекрили велику автомагістраль. Натомість поліція взяла під контроль мечеть в Каїрі, де знаходились тіла десятків загиблих. За повідомленнями очевидців, поліцейські оточили будівлю і пустили всередину сльозогінний газ. Про евакуацію своїх громадян з Єгипту заявила Фінляндія. Цим займатимуться туроператори. Вони обіцяють вивезти всіх фінських туристів з Єгипту вже до понеділка і зупиняють продаж путівок у цю країну на 2 місяці. Тим часом українців лише попереджають про небезпеку, жодних дій щодо евакуації не проводиться. Зіграти президента. Щойно під стінами адміністрації президента завершилася генеральна репетиція офіційних заходів до Дня Державного прапора України. Він відбудеться за тиждень, 23 серпня. Для тренування до обіду перекрили рух по вулиці Банковій. Сам Віктор Янукович участі в репетиції не брав. Хто виконував роль президента, наша знімальна група намагалася з'ясувати у охоронців. Ті відповіли – знають, але не скажуть. Поряд з несправжнім президентом по площі чимчикував ще один чоловік. Чию роль він виконував, прем'єр-міністра Азарова чи, може, першої леді Людмили Янукович, поки невідомо. Металіст може повернутися до Ліги чемпіонів. Вищий суд Швейцарії призупинив рішення Лозанського суду про заборону на участь «Металіста» в Єврокубках. Про це повідомляють у прес-службі клубу. Втім, це не гарантує, що «Металіст» таки зіграє з «Шальке», але тепер шанси українського клубу на повернення до Єврокубків значно зросли. Нагадаємо, цього тижня УЄФА дискваліфікувало «Металіст» на рік. Приводом став матч п'ятирічної давності між «Карпатами» та «Металістом», в якому команди попередньо домовилися про перемогу харківчан. Наразі все. Зустрінемося вже менше ніж за 2 години. Далі буде ще цікавіше. Залишайтеся з нами.